Ну, життя міняється з ростом доходів?
Не знаю, напевно, якщо у вас...
Ну, літаєш ти літаєш бізнесом?
Ні.
В Америку летів не бізнесом.
Ні, нормально. Мені, мені в Америку <laughs> я, я не встиг літак. Коли перший білет, і мені треба було ще нов-, нові білети купу-, купувати тоді в Америку. Якби це був бізнес-клас, то це було б дорожче <laughs> набагато.
<laughs> Ні, ну це ясно.
Я викинув просто гроші.
Коли не встигати, то, в принципі, завжди неприємно. А чому не хочеш? Не хочеш собі дозволяти, тобі це не, не потрібно.
Я не знаю, мені якось... Мені здається, що ось про-, ви, ви в самольо-, в літаку дві години, і там чи це сидіння на десять сан-, сантиметрів ширше за триста доларів.
Дивись, дві, ні, дві години безумовно, так. Ну от в Штати, а в Штати, а в Штати.
Мені було комфортно в тому літаку, яким я летів. Навіть, і може, я просто ще не привик цікавитися, скільки це взагалі коштує, цей бізнес-клас. Треба поцікавитись, може це не... От, о, одного разу я в Грецію летів бізнес-класом, тому що о, там було якісь останні білети, і, і він недорогий був.
Ну витрачаєш ти більше з ростом доходів чи ні?
Ну, я вчуся більше подорожувати, наприклад.
Угу.
Раніше я там не подорожував багато. Ну, напевно, нічого так сильно не міняється.